Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про таку важливу історичну подію для всієї України, як похід нашого славного гетьмана Петра Сагайдачного на Москву. І цей похід був дуже успішний, оскільки московити були вимушені піти майже на всі поступки, аби зберегти своє життя. Отже, давайте почнемо розбиратись по порядку з передумовами цих подій, з чим це було все пов'язано і як наші козаки вирішили йти на Москву. Все це почалося ще під час протистояння між польським урядом, назвемо його, тоді ще була Річ Посполита, і Москвою. Польський король Владислав мав, скажімо так, своє лідерство на московську корону. Все це почалося в 1610 році після скинення Василя Шуйського влітку 1610 року. Московський уряд визнавав Владислава царем та навіть приступив до карбування монет від імені Владислава Жигімонтовича. Тобто вони визнавали польську владу. Проте Владислав православ'я не приймав, до Москви не прибув і не був вінчаний на царство. Тобто сам Владислав, польський король, трошки знехтував, скажімо так, цими всіми важливими подіями. І вже в жовтні 1612 року в Москві було скинуто боярський уряд королевича Владислава, і 21 лютого 1613 року Земським собором московським царем був обраний Михайло Романов. При цьому Владислав не відмовився від своїх прав на московський престол. На московський похід Владислава надихнув глибокий рейд всередину Московії пана Лісовського 1615 року, який з нечисленним загоном лісовичків легко пройшов кільцем навколо Москви від Брянська та Орла до Костроми та Мурома і повернувся назад до Польщі. Все це визвало такий певний захват польського уряду на той час, і вже влітку 1616 року Вальний Сейм підтримав рішення про проведення дворічної воєнної кампанії проти Московського царства силами 10-тисячного найманого війська. Ви розумієте, 2 роки вести військову кампанію, тобто уряд готувався до досить серйозної, потужної та навіть виснажливої війни. Тобто це не такий швидкий набіг, що там на декілька місяців, наприклад, розрахований. Ні, люди досить серйозно розуміли, на що вони йдуть і до чого їм потрібно готуватись. Тобто на 2 роки розрахунок це досить потужно, ну і досить затратно, звичайно.
Військовим керівником походу був призначений Ян Кароль Ходкевич. І вже 6 квітня 1617 року королевич Владислав вирушив із Варшави в похід до Москви з метою отримати свою корону, на яку він, скажімо так, сам і не прийшов. Але вирішив це зробити вже остаточно. Наприкінці вересня 1617 року під Смоленським військо королевича об'єдналось з армією Яна Короля Ходкевича, і вже 11 жовтня об'єднана польсько-литовська армія численністю близько 8 тисяч чоловік без бою здобули Дорогобуж. Незабаром 18 жовтня так само легко була здобута Вязьма. До кінця 1617 року польським підрозділам вдалося завоювати ще Мещовськ, Козельськ, Серпейськ, Рославль. І в грудні 1617 року бойові дії припинилися. Більша частина польсько-литовського війська розмістилась в таборі поблизу міста Вязьми, очікуючи підходу підкріплень. Проте ані вояків, ані грошей не надійшло, на жаль, чомусь уряд так досить кволо все це фінансував, незважаючи на успіхи своєї начебто військової кампанії. Ще було б зрозуміло, якби йшли, скажімо так, програші або невдалі битви, або великі втрати, але все було успішно і чомусь таке дивне відношення було. Ну, то вже, скажімо так, залишиться в історії. Тому вже навесні значна частина жовнірів залишила табір, так як фінансування не було, і підкріплення не було, і, ну, ви розумієте, декілька місяців сидіти з зими по весну і нічого, скажімо так, не змінюється на краще. І люди просто почали залишати табір, і численність армії почала скорочуватись. І до такого дійшло, що скоротилась майже до 5 тисяч, з 8 тисяч до 5. Тобто майже половина втекла, залишила, скажімо так, військо. І саме тут виходить <laughs> гетьман Петро Сагайдачний своїм славнозвісним козацьким військом на перший рахунок у польських магнатів, назвемо їх так. Аби врятувати королевича і виправити ситуацію, польський уряд звернувся за допомогою до війська Запорозького. І вже в березні 1618 року 12 запорізьких сотників зустрілись із королевичем Владиславом і пообіцяли привезти йому 20-тисячне військо. Ви розумієте, яка це потужна цифра. Якщо польське військо нараховувало тільки 5 тисяч, козаки пообіцяли створити 20-тисячну армію. Це така досить колосальна перевага.
Підготовку до московського походу обговорювали на двох загальних радах в червні 1618 року. На цих переговорах козаки, зокрема, вимагали припинити утиски православного населення. Тобто, ну, зрозуміло, козаки намагалися покращити, вибити, скажімо так, для себе певні привілегії. Оскільки вони розуміли, що у поляків скрутне становище і вони ніяк не можуть впоратись без допомоги козаків. І поляки так само це розуміли і були змушені йти на вже майже будь-які поступки, аби тільки задобрити козаків і схилити їх на свою сторону. Після переговорів українське командування під керівництвом гетьмана Петра Сагайдачного розробило план майбутнього походу на Москву. У другій половині червня 6 полків 20-тисячного козацького війська під проводом гетьмана Петра Сагайдачного вирушили до Москви. З собою запорожці взяли 17 гармат невеликого калібру, решту артилерії, аби не уповільнювати рух, залишили у Києві. Після переправи через Дніпро військо Сагайдачного вийшло на Муравський шлях, що вів до Криму побережжям Дніпра у напрямку Тули. І вже 7 липня 1618 року козаки підійшли під одне з найбільш укріплених міст на півдні Московії – місто Лівни. В результаті несподіваної атаки запорожців місто взяли досить раптово і потужно. Московити цього явно не очікували. Хоч у них була й укріплена фортеця, але застали їх зненацька. Після оволодіння містом запорожці розмістились у його посаді, а 10 липня продовжили шлях. 16 липня вони вже підійшли під місто Єльць, також добре укріплену фортецю, розташовану за кілька десятків кілометрів на північний схід від міста Лівен. Козаки хитрістю виманили з міста московицькі полки, а протягом наступної ночі штурмували фортецю із залишками московського війська. Після трьох атак вони увірвались за мури та захопили фортецю. Місто Єльці та всі його населення разом з священниками попросили запорожців не руйнувати місто, обіцяючи натомість видати царського посланника, який мав досить таке символічне для Радянського Союзу прізвище Хрущов, разом із його казною 30 тисяч рублів царської казни, призначених для підкупу кримського хана. Козаки прийняли капітуляцію і відправили невеликий загін для проведення арештів та реквізиції.
Наприкінці липня, початку серпня Сагайдачний відправив полковника Михайла Дорошенка на чолі 10-тисячного війська загоном у рейд по Рязанщині. Його військам вдалося захопити міста Лебедянь, Скопин, Данков і Ряжськ. На початку серпня цей загін спалив посад Переяславля Рязанського. При поверненні до військ Сагайдачного були захоплені також Пісочня, Сапожок та Шацьк. Воз'єднавши власні сили і визначивши через посланців місце зустрічі українського та польського військ у Тушині, український гетьман продовжив похід. І досить успішний похід, слід, звичайно, зауважити. Загін на чолі з полковником Милосним у складі 1000 вершників було направлено до добре укріпленої фортеці Михайлова. Однак під Михайловим козаки зазнали першої невдачі. Запорожці мали вночі проти 22 серпня захопити місто, проте через погану погоду дісталися міста лише 22 серпня. За цей час до міста підійшло підкріплення, і план раптової атаки, на жаль, був зірваний. Сагайдачний з головним військом прибув під фортецю 26 серпня і був змушений перейти до звичайної стандартної тактики, тобто облоги міста. Після двох спроб захопити місто штурмом 7 вересня Сагайдачний вимушений був полишити облогу, аби встигнути на з'єднання із королевичем Владиславом біля Москви. Звичайно, цю облогу можна було б і продовжувати, і морити голодом те місто, але основний план і задумка була це, звичайно, захоплення Москви. І вони полишили фортецю Михайлова заради досягнення основного плану походу. Після невдалої облоги Петро Сагайдачний направив близько 2000 козаків під проводом Федора Бориспільця на близькі підступи Москви з півдня у Мещерські краї. Одним із завдань цього маневру було відвернути увагу противника від запланованого форсування Оки на північ від Михайлова основним козацьким військом. Загони Федора Бориспільця захопили міста Касимов, Казар і Романов. На переріз козакам цар Михайло Романов направив 7-тисячне військо під проводом Дмитра Пожарського та князя Григорія Волконського. Це військо мусило завдати переправі запорожців через річку Оку та зупинити його просування до Москви. Проте під час походу захворів Дмитро Пожарський, і провід царським військам взяв на себе воєвода Волконський. Він намагався перешкодити гетьманові переправитися через Оку поблизу Коломи.
Гетьман вирішив іти основними силами під добре укріплену фортецю Зарайськ. Перші бойові сутички були поблизу Зарайська вже 11 вересня, коли авангард запорожців розбив загін московських вояків, і козаки навіть змогли увірватися до міського острогу. Проте цих сил не вистачало, аби закріпити успіх, і Зарайськ встояв. 12 вересня Петро Сагайдачний отримав листа від королевича Владислава, в якому той писав, що вирушає з-під Можайська під Москву, і наказував гетьману негайно виступити, аби прибути в район Симонового монастиря вчасно. Наступного дня було скликано козацьку раду, де ухвалили рішення розпочати 14 вересня виступ до Москви, не чекаючи повернення Федора Бориспільця. Також козаки вирішили відмовитись від штурму Кашири та зосередитись на підготовці переправи біля Зарайська. Протягом 15-16 вересня запорожці проводили облогу Зарайська, одночасно концентруючи війська поблизу впадіння в річку Остер та річку Оку та готуючись до переправи. Уже 15 вересня цар Михайло Романов наказав Волконському у жодному разі не дати війську Сагайдачного переправитись через Оку. І 16 вересня перші 400 піших козаків сіли на човни для переправи. Тим часом для завдання переправи до місця висадки вирушив Волконський із своїм військом на противагу. Проте вже до кінця дня близько тисячі запорожців висадились вище та нижче того місця, де стояло військо московського воєводи. Довідавшись про це, Волконський, звичайно, почав поспішно відступати до Коломни. Його військо вразило дезертирство, і від нього втекли загони московицьких козаків, а також і астраханські татари. Зважаючи на це, Волконський вирішив разом із військом покинути Коломну, після чого спішно вирушив до села Гжель на відстань майже 65 кілометрів від Коломни. Протягом наступних декількох днів, не зустрічаючи опору від деморалізованого московського війська, Сагайдачний з мінімальними втратами переправився через річку Оку. Невдовзі після цього козацькі війська стали табором біля Черкізова, звідки 24 вересня Сагайдачний відправив своїх посланців, полковників Михайла Дорошенка та Богдана Коншу, з завданням точно визначити час та місце приходу під Москву. І вже 28 вересня посли прибули до Звенигорода і під час переговорів з польсько-литовським командуванням домовились, що з'єднання військ відбудеться 3 жовтня в селищі Тушино. Аби убезпечити свої тили, Сагайдачний організував ряд атак на московицькі війська, дислоковані біля Коломни. При цьому 3 жовтня полк Пирського атакував саме місто, і козаки навіть увірвались на територію посаду.
6 жовтня військо на чолі з Сагайдачним вирушило Каширським шляхом у бік Москви. В районі Донського монастиря їм заступило дорогу московське військо на чолі з Василем Бутурліним. Цар вислав проти Сагайдачного 6 тисяч вершників, всі наявні московські резерви, які в нього були на той час. Під час бою запорожці знищили передні загони супротивника, і решта московицької кінноти почала рятуватися втечею. В принципі, те, що ми бачимо і зараз, тільки почни їх бити, все зразу навтьоки, хто куди. І нарешті ми підходимо до самої головної теми – облоги Москви. Наміри Сагайдачного щодо Москви були дуже рішучими, і підтвердженням цього є лист королевичу Владиславу, який було надіслано після 24 вересня. У листі гетьман пише, аби пан всемогутній в досягненні задуму цього да удостоєння, призначеного вашій королевській милості царства, щастив і благословив. А той народ, впертий під ноги, маєстату свого підбити сприяв. Такий був коротенький позив. І вже 8 жовтня поблизу Тушино запорожці об'єдналися з силами королевича Владислава. Як подарунок козаки вручили королевичу Лівенський та Дєлицький воєвод, царських послів та полонених татар. Напередодні прибуття Сагайдачного литовський гетьман Ян Король Ходкевич розробив план штурму Москви. Цей план полягав в одночасному штурмі столиці з декількох сторін, з головним ударом біля Арабатських та Тверських воріт. Основною атакуючою силою виступали польські війська та найманці. Військо запорожців було розділено на декілька частин, частинами з них направлялись на штурм острогу за Москвою рікою, решта мусила виконувати роль резерву та відволікати царські війська від головних напрямків удару. Як ми бачимо, військо запорозьке наступало досить успішно, пройшло до Москви потужно, і московитам нічого не лишалось, тільки як відступати. І вже 11 жовтня військо королевича Владислава разом об'єднане з козаками та Петро Сагайдачним розпочали наступ на Москву. Штурм тривав протягом декілька годин з третьої ночі і до світанку. Нападникам вдалося увірватися до міста із сторони Арабатських воріт, проте, не отримавши належну підтримку, атака зупинилася. Не бачачи можливості проведення атаки, польські підрозділи із невеликими втратами все ж відступили від міста. Що стосується цих боїв, скажімо так, за Москву, важка воєнна обстановка змусила московську владу піти на переговори, що вперше відбулося 31 жовтня поблизу Тверських воріт. Протягом листопада велись тривалі переговори між польським та московським послами. Кожна із сторін очікувала скорішого виснаження свого супротивника. Тим часом окремі загони запорожців продовжували атакувати московські міста на північ та північний захід від Москви.
розоряючи Ярославський та Вологодський повіти, тим самим підриваючи економічні ресурси московитів. І вже наприкінці жовтня Сагайдачний направляє восьмитисячне військо на південь від Москви на прилеглі до лівого берегу річки Оки землі. Основною метою цього рейду було здобуття міста Калуги, стратегічно важливого міста із добре укріпленою фортецею. Першим помітним населеним пунктом на шляху цього рейду став Серпухов. 3 листопада козацькі полки під керівництвом полковників Ємця, Пирмського та Милосного розпочали штурм міста та протягом декілька годин козаки взяли міський посад. Далі ці полки рушили на з'єднання із полком Сагайдачного під Калугу. І в ніч на 3-4 грудня 1618 року військо під командуванням Сагайдачного розпочало штурм міста. Запорожці внаслідок блискавичної атаки захопили міський посад, змусили гарнізони міста під керівництвом воєводи Гагаріна замкнутись у міській цитаделі. Облога Калузького Кремля тривала аж до підписання польсько-московського перемир'я. Рейд Конашевича Сагайдачного до Калуги став шоком для московської влади. Оцінюючи оці події, які, скажімо так, все болючіше били по московитам і лишали їх будь-яких можливостей на спротив, а просто спустошення відбувалися їхніх основних укріплених фортець. І влада московитів на чолі з Яном, як вказував Ян Собеський, що саме через цей рейд московити піддалися сильному зубожінню, на них напав страх, і що запорожці якнайшвидше схилили їх до переговорів. Відновлення переговорів відбулося 3 грудня в селі Деуліні, неподалік Троїці Сергієвої лаври. Переговори проводились протягом трьох раундів перемовин. Сторони прийшли до спільного рішення, що 11 грудня 1618 року було укладене так зване Деулінське перемир'я. Деулінське перемир'я стало найбільшим успіхом Речі Посполитої в протистоянні з Московською державою. Польща отримала білоруські і українські землі, які до того були під владою Москви. Смоленську ж, Чернігівську і Новгород-Сіверську. Всього 29 міст. Польський король офіційно зберіг за собою право претендувати на московський трон. З іншого боку, це перемир'я поклало початок завершенню періоду постійних війн між московською владою, котрий тривав протягом 15 років. Наприкінці грудня на козацькій раді було ухвалено рішення про припинення бойових дій та повернення в Україну. Військо розділилось на дві частини.
що йшли паралельним шляхом. Більша частина під керівництвом Сагайдачного рухалась по лівому березі річки Оки за напрямком Перемишль, Бельов, Болхов, а далі і на Київ. Як ми бачимо, досить успішні дії нашого гетьмана Петра Сагайдачного і його війська Запорізького не лишали московитам жодних шансів. Блискавичні атаки на їхні укріплені фортеці просто наводили жах на московитів. Як ми бачимо, такі історичні події були завдяки славним нашим козакам. Що ж, всім дякую за перегляд, буду вдячний за підписку, всім бажаю мира та добра.